Здрастуйте, дорогі малята!
Привіт, друзі! Ми з тітонькою Совою дуже раді бачити вас знову.
Так, Неслухо, у нас сьогодні дуже важлива зустріч, адже ми починаємо знайомити дітлахів з важливими і потрібними правилами дорожньої безпеки.
Дорожньої безпеки.
Як поводитись на вулиці, це відомо всім. Якщо хтось чомусь забув, ми нагадуємо їм.
На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йди, теж моя справа. Як машин немає справа. Світлофор потрібен всім і дорослим, і малим.
Всі вулиці, де є транспорт, повинні бути без дітей. Ані в м'яча не можна грати, ані в санки, ні в хокей.
Зі скакалкою стрибати, ні тягнути там канат, ані голубя ганяти, ні катати самокат.
Є правила строгі для пішохода, їх знати повинні усі до пуття. Буває помилка – загроза здоров'ю, буває помилка – позбавить життя.
Дорослі, про діток своїх потурбуйтесь. Дорога не місце малятам для гри. Їм змалку потрібно теж правила знати. Порушники, зважте, ростуть з дітвори.
Що ж, настав час прощатися.
Що ж буде в майбутньому? Пішохідний переліт, космічний лазерний світлофор, ракети замість машин.
Майбутнє, друзі, починається вже сьогодні. Жити і фантазувати в ньому будете саме ви. Тож мрійте, це ж бо так чудово. До побачення, малята!
До наступного уроку!